Ти під моїм захистом. Футболки з таким написом створив український бренд одягу, використавши ескізи наших бійців. Спільний проект створили, щоб підтримати ветеранів на реабілітації, допомогти фронту. 20% від продажу цих футболок спрямують на потреби Збройних сил. З подробицями Ірина Цимбал.
Ось такі принтовані футболки – перші результати спільного проєкту українського бренду одягу і наших військових. На таку ідею надихнули історії захисників. Прочитавши їх у соцмережах, бійцям запропонували співпрацю.
Попросили їх зобразити на малюнках, як саме вони бачать захист України, захист наших українських жінок. І хлопці кожен у своєму малюнку показали, що для кого важливе.
Отримані ескізи з допомогою дизайнерів перенесли на футболки. Серед авторів – піхотинець 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Іван Сорока. Розповідає, о 7 ранку 24 лютого був у військкоматі, а вже 26-го боронив Київщину. Далі воював на Сході. 3 серпня торік під Бахмутом зазнав мінно-вибухового поранення, втратив зір.
Вже на самому відході до запасних позицій нас, напевно, змалювала ворожа пташка і накрила мінометним вогнем. У мене були уражені ноги повністю до таза, рвані рани. У мене було на життя 10 хвилин.
Нині Іван на реабілітації, погодився на участь у проєкті, щоб привернути увагу до тяжко поранених учасників війни.
Моє прізвище Сорока, і я вирішив зобразити самого птаха сороку на фоні нашої батьківщини, який захищає її. Суспільство повинно розуміти, що є ветерани, які з тяжкими пораненнями, які мало з'являються у людях, і про них мало хто знає. Ми показуємо, що ми є.
Футболки шиють у Черкасах. Біля кожної футболки ось така листівка з ескізом, який створив боєць, і, власне, історію його бойового шляху, як нагадування, якою ціною здобувається перемога. Поки що втілені ескізи трьох ветеранів. Так автори проєкту хочуть привернути увагу до захисників, які втратили здоров'я.
Дивлячись на війну, вони знаходять час малювати, танцювати, співати, кохати, одружувати. Їм дуже потрібна моральна підтримка, особливо якщо вони проходять реабілітацію.
Лише за перші кілька днів продали зо два десятки футболок, поки їх на черкаській фабриці виготовили лімітовану колекцію. Проєкт благодійний, 20% грошей від їх продажу йде на ЗСУ.
Хлопці самостійно будуть обирати, куди саме вони будуть направляти кошти.
Якщо покупці оцінять проєкт, його продовжать вже в зимових образах, щоб залучити якомога більше захисників і донатів для ЗСУ. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, ФАКТИ, ICTV, Єдині новини.